Про те, що очільник МАГАТЕВ П'яте відвідав окуповану росіянами Запорізьку атомну електростанцію. Відомо, що щонайменше градирню пошкоджену пожежею, яку провокативно влаштували росіяни, доведеться знести заес, і досі лишається елементом ядерного шантажу Кремля. Хоча Україна і вживає кроків для її повернення, тож що відбувається на станції, і які перспективи повернення українського контролю над нею, про все це Анна Брикова далі ситуація продовжує бути напруженою. Так, це напружена ситуація, чому тому, що війна триває і ми маємо запобігти ядерній аварії. Очільник МАГАТЕ Феель Гросів чергово відвідав окуповану росіянами Запорізьку АЕС. На цей раз вдалося відвідати градирню пожежу. На якій 11 серпня влаштували росіяни умисно або через недбалість. до сьогоднішнього дня ми не могли дістатися до цієї точки високовежі. Тому ми можемо набагато краще оцінити завдані збитки. Це велика споруда, непридатна для використання в майбутньому, тому її, ймовірно, колись знесуть. Крім цього, Гросів вдалося Відати насосну станцію, яка качає воду в умовах дефіциту після підриву росіянами Каховської ГЕС, а також сховище ядерного палива. Утім, винуватців Гросі так і не назвав більше того, ще й подарував Кремлю добру порцію контенту для пропаганди. Допоки конфлікт не припиниться або не перейде в стадію, коли не буде більше активної військової діяльності, я думаю, що ймовірність серйозних ініціатив виключити не можна. Адже вже впродовж двох з половиною років, а саме стільки росіяни утримують ЗС в окупації, провокацій вже відбуло мало. Наприклад, напередодні візиту голови МАГАТЕ російські обстріли пошкодили одну з двох зовнішніх повітряних енергетичних ліній, і це не єдиний, так би мовити, інцидент лише за серпень від впавшого у периметрі станції дрону до. Команда МГТ також повідомила про періодичну інтенсивну військову діяльність поблизу станції, включаючи звуки частих вибухів, повторювану стрілянину з великокаліберних кулеметів і рушниць, а також артилерію на різних відстанях від станції. Крім реальної ядерної небезпеки, провокації довкола ЗС, зробили її заручницею ще й ядерного шантажу Кремля. Тобто, це все використовується безпосередньо путіним для того, щоб е здійснювати тиск як на Україну. Так і відповідно на західний світ для того, щоб добиватися певних, ну як мінімум, тактичних результатів і унеможливлювати е збільшення тиску на саму Російську Федерацію. А ще грати на нервах, бо погрожують вже двома станціями. Адже до ЗС додали і свою курску. До можна тільки себе представити, що буде, якщо ми будемо відповідати зеркально що Что будет со всей цієї Європи. Вот Вони імітують обстріли з боку України. От при тому, в такий спосіб, шляхом подібних імітацій, вони посилають сигнал, що мовляв, дається ми в будь-який момент можемо там щось влаштувати страшне і дістають цей козир з рукавів, коли мають проблеми на фронті. Таке загострення у серпні і пояснюється спецоперацією на Курщині. Уникнути цієї шантажної риторики можна було, якби всі знали, що магате є неупередженою структурою, яка чітко моніторить ситуацію на Запорізькій атомній електростанції, і не вдасться влаштувати якусь провокацію, і перекласти провину на іншого. То ймовірність використання запорізькоя ядерного шантажу суттєво б знизилася. Адже та має інструменти для тиску, бо є важливою для Росії у плані ядерного співробітництва, але й дорожить з тих же причин і членством у ній Росії. Водночас Україна продовжує працювати над поверненням станції під свій контроль. Утім, сьогодні є тільки політичні кроки, і, на жаль, їх недостатньо. Інакше вона вже станція повернулася під наш контроль. Безпечніше, щоб Україна контролювала Запорізьку станцію. І поки що, з точки зору полі бою, я не бачу можливості, а ті можливості, які напевно є, вони є. Небезпечними, тож нині розглядається лише варіант політичний, який у тому числі прописаний і у формулі миру, і задекларований самітом. Публічно відомо, що відбувся онлайн саміт а, за координації катару, і ми знаємо власне сильні відносини Дохи з Москвою. Uh, і в цій ситуації uh, цілком uh, ну, можемо звичайно покладатися на можливості uh, перемовників третіх сторін. Але це все часа нелегкий процес. А поки одна з найпотужніших атомних енергостанцій у Європі так і залишається заручником у руках терористів Анна Брикова. Ми Україна, марафон Єдині Новини.